Щоб вона несла додаткову відповідальність.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Прийдіть, прийміть вам канцелярію.
Там є дівчинка.
Є хтось? Угу.
Пізнають.
Та, бо <laughs> лице, кажуть, відоме.
Ну, то нічого, та ну, питаєте, ми принесли вам сьогодні, отримали на відправку.
Вони не сьогодні принесли, вони принесли раніше, але не відправили.
Ну. То треба подивитися, чому не відправили. Добрий день.
Добрий.
Добрий день.
Дуже зайнятий державний службовець державними справами захисту та не відриваю. Я ж...
Тобто, як ви кажете, можна так зробити, я скину по електронці.
Та можна, але хай беруть керівники і розбираються.
Та я ж вам кажу, в чому справа.
Добре.
Яка година?
11:20. Прошу дуже. До портрету. Той зараз в гордому одиночестві яйце знесе. Треба буде не обіжати.
Ви до мене?
Ні, я
Та є там нас.
по справі.
Сашко, скажи, що я дам тобі гроші і хай він цей. А то десь так на Господа, ще кличе. Можна воно секунду? Сильний чи самі? Ну, та там немає різниці. Ага, я думав. 50 гривень, так? Добре. То я через Приват24 оплачую 50 гривень, тут цей, і вони мені включають, так? Вони зразу включать.
Мені так говорили, колись я їх просив, кажу, Пару днів там. Зараз вони, я кажу, вони там щось поміняли.
Там, де ухвала, це вам. Я в понеділок вже закину.
Ні, та ти можеш і сьогодні який день?
9 п'ятниця.
Можеш і електронку відправити державною поштою.
Може.
І собі понеділок тільки підеш там поставиш.
Ні, ну так третій день, як це.
А воно якраз буде третім днем зареєстровано. Якщо ти відправиш сьогодні електронкою, та, і воно в понеділок і буде зареєстровано, то буде якраз
Ну та піду. Коли підготую, тоді відправлю. Мені годину і ваше прізвище.
посаду. Хто прийняв, да.
Підпис, прізвище, хто прийняв.
До речі, Світлана зараз засідання в окружному, там має матеріали, треба зайти.
А там її підтримати, друга справа.
Да. От, власне, вона більше зробила користі для Львівщини, ніж комісар Катані.
Добре, давайте.
До побачення.
Нова фішка. Буде питати.
Хто?
Ще раз, якась собака там. Куди йдете?
Ага.
До «Слуги народу», каже.
<laughs> До свого слуги йду.
До свого слуги.
<laughs> До свого слуги йду. Так. Хлопці, ви до суду їдете до окружного, ні? Так, де ти є?
Я
Ви випадково до окружного не їдете? Не підкинули би до окружного? А? До окружної, до на Чоловського. Сідай. Швиденько, швиденько.
Дякую.
Дякую.